Дані про суспільство, які бувають. От. Нам хочеться вивчити, так сказати, от, от у нас є об'єкт, який нам хочеться вивчити. Є державні дані, ну, які дають держустанови, і деякі з цих держустанов, я трошки пізніше розповім, вони дають більш-менш офіційну статистику, а деякі дають так звану адміністративну статистику. Далі, комерційні дані. Ну, це безліч мереж продаж, зараз накопичують оці point of sale, да, точки продажі. До них всіх же на сервері збираються дані, от, і дехто із них у нас, нам там уже давно на Заході, а у нас тільки починає задуматись про те, а що ж можна ж на цьому якусь аналітику побудувати, коли у нас там приходить більше людей, коли менше. Там. Це так звані задачі теорії масового обслуговування, якщо ви знаєте. От, банківські установи. Банківські установи цікавить трошки інше. Ну, ми, може, теж трохи пару слів скажу, якщо буде час. А, працювали ми, значить, з банками. Їх цікавить, кому можна ще впарити кредит. От ми бачимо цю, у них є такі оціночні моделі, да, скорингові, скорингові моделі. Ви приходите, заповнюєте анкету, ми зараз про це поговоримо. От, і вони по цій анкеті намагаються про вас е, свою якусь думку, а чи можна давати вам кредит? Ну і виявляється, що є такі люди, які приходять, виглядають вони як, вибачте мені, ну, це хіпстери їх називають, да? Вот, а, а реально, так сказати, ну, у людей нормальні статки і так далі, просто їм, ну, як, да. І вони в цю модель не потрапляли, а вони так, банки то подумали, слухайте, а ми ж, виходить, можемо їм теж щось-небудь дати, там, вони ж можуть теж споживати наші там послуги. І от таку аналітику. Вони накупили data warehouse, так звані, да, тобто серверні системи, там не стоять і нічого не роблять. От. Ну, це приблизно так само, як більшість кластерів. Мене колись кликали в Барселону, під Барселоною купили кластер. У них є кластер, у них є програмісти, які навколо цього кластеру, у них немає людини, од... розумієте, одна проблема. Нема людини, яка може от, із одної предметної області, так сказати, перевести задачу, ну, людям, які вміють там програмувати. Да. Третій сектор, це теж ми поговоримо, є чимало всіляких лінійок, які вам кажуть, що вони такі, а ви насправді думаєте, ну от я вам вже показував про індекси цін, да, на нафту. От, де у вас там, ну от тут от піки були такі, якщо перерахувати назад, от подумати, ми про це теж трошки поговоримо. Крім того, є якась офіційна статистика, яка, ну, рахує, грубо говоря, ті, хто прийшов там в якісь держустанови, зареєструвався, а є якісь польові дослідження, де які проводять громадські організації. Ну, класичний приклад – це з гепатитом. Під час круглого столу виникло там ВІЛ-СНІД, є така організація. От. І у нас, по-моєму, це МОЗ, да, Міністерство охорони здоров'я дає е, статистику, що типу вісімсот тисяч захворювань.
Ні, сорок, сорок тисяч е, офіційно зареєстрованих гепатит С, а, а альтернативне дослідження показувало, що, здається, півтора мільйона.
Реальні дані.
Два чи два з половиною навіть.
Ні, ну там півтора.
Ну, то есть, ну,
Е, тобто це оцінки альтернативні, які проводилися е, Альянсом ВІЛ-СНІД.
да.
Так.
Ну і далі, це вже Андрій, напевно, писав краудсорсинг, там мобільні додатки, які зараз дуже поширені, там в мене є знайомі, які цим займаються. І, в принципі, це все теж люди можуть відправляти свої дані, якісь, от як, знаєте, да, от я бачу пожежу, відправив знімок. От, і це можна ці дані якось агрегувати, от, і з ними теж щось робити. Тобто якийсь моніторинг мапи пожеж, там, ну тоді, я пам'ятаю, коли це було, якесь в Підмосков'ї дуже багато. У нас торфяники, як правило, горять. А там, значить, у них горіло все, що завгодно. Давай далі, да. Це ти прокрутив? А, і так, е, ми можемо поділити таким чином. Ми можемо е, проводити якісь соціальні дослідження, да, і збирати таким чином дані, а можемо збирати дані от з якихось пристроїв, уже, е, які оцифровують, да, там якісь чеки, наприклад, тарифи і так далі. От. А, можемо збирати, ну, просто рахувати людей, які там е, кількісні дані про те, скільки людей щось там мають таку-то зарплату, як ми з вами дивилися. А, принципова відмінність тут між якісними і кількісними даними. Якісні дані нам описують, грубо говоря, якесь явище. От, ми з них можемо зрозуміти, так сказати, що щось відбувається. А далі ми можемо це щось відбувається досліджувати вже кількісно, вимірювати. Давай далі. Є спостереження включені, не включені. Не включені – це, ну, ми намагаємося не впливати на результати спостереження. Не міняємо їх умов цих спостережень. Да? От. Но якщо ми включаємося, тобто якусь взаємодіємо, наприклад, з так званим респондентом, да, респондент – це той, хто відповідає на наші питання, це об'єкт дослідження. От. Якщо ми спілкуємося з ним, то ми вже якийсь вплив на нього, ну, створюємо. Причому, ну, зараз там далі буде про те, як це відбувається. Чекай хвилинку. От, тут дуже просто цікава річ між спостереженням і експериментом. Пам'ятаєте, я тут руками намальовану схемку показував. От, спостереження – це ви просто спостерігаєте, а експеримент – це ви вже намагаєтесь відтворити якісь умови, поставити там людей, наприклад, в такі умови, от, і побачити, які будуть їхні реакції. В дійсності реакція просто об'єкта формується умовами експерименту. Тобто, от те, що я вам про Зігмунда Фройда розповідав, да? А що ми насправді вивчаємо? От, тобто ми спочатку людину поставили в такі умови, а потім починаємо вивчати, ну, якісь аномалії, от відхилення. І потім робимо на цю тему якісь заключення про генеральні заключення. Ну, ми про це ще поговоримо. Тобто це треба завжди пам'ятати, розумієте, треба пам'ятати завжди, які умови у вас, от так само, як в фізиці. Тобто тут те ж саме. Чи ви контролюєте в хімії, чи контролюєте ви умови хімічної реакції? Якщо ви там залишили, в біології, залишили десь пробірку, так сказати, забули на неї, от, а потім уже згадали, поставили в холодильник, то у вас вже експеримент, скоріше всього, не це. Інтерв'ю.
Це я вам розповідаю інструменти, щоб ви розуміли, да? Ну, є інтерв'ю, і інтерв'ю бувають різні. Там, їх там класифікують структуровані, напівструктуровані, неструктуровані. Е, як, який сенс от, в там, неструктурованих інтерв'ю? Да? От це те ж саме, що якісні, кількісні. Тобто у вас спочатку ви заходите в область, вам ще нічого не зрозуміло. От, е, ви ще дивитесь, ну як от фізик приходить в біологію. Ви ще дивитеся і кругом питання. От, ви намагаєтесь спочатку якось класифікувати. Тут там те, те, те. Потім, потім ви розумієте зв'язки між цими е, класами об'єктів. От, тобто як одне, ну, як в дійсності там ембріологія пов'язана там з молекулярною біологією і так далі. От, тут те ж саме. Тобто ви спочатку приходите до людини е, і намагаєтесь, е, там, ну, проводять, наприклад, там маркетологи люблять фокус-групи. Да? Фокус-групи люблять фахівців в так званому юзабіліті, тобто тому, наскільки зручно користуватися. Тобто вони спеціально підбирають людей і потім ще й дивляться, як ці люди між собою обмінюються, які у них думки на цю тему виникають, і це все записують. Оці думки, вони вам ну, якби кластеризують, ранжують, скажімо так, об'єкт дослідження. А далі по цим характеристикам ви вже можете проводити якісь більш певні дослідження, вимірюючи якісь, ну, величини, числа. Вот. І так, значить, структуроване, воно, як правило, це анкета, наприклад, да, там. І воно може вам дати якраз оці числення. Ну, проблема в чому виникає? Отут просто зразу скажу, щоб потім на це не відволікатися, щоб на декілька слайдів промотати. От. Е, проблема наступна. Коли ви намагаєтеся вивчити якісь е, числа, то ви, як правило, випускаєте деталі. От. А от про цього чорного лебедя, да, ми там говорили тоді, що якщо ви випустили якісь деталі, то ці деталі потім можуть стати суттєвими. А ви їх про них просто забули, вивчали оці, оці, оці характеристики. Тому дійсно, правильно ви кажете, треба спочатку подивитися методологію, чи те, що там вас цікавить, воно там записане. Якщо да, тоді можна дивитися результати дослідження. А, так, а, от якраз глибинне, глибинне інтерв'ю, це ранжування, ну, фокус-група – це більш специфічні такі речі. Там про репрезентативні вибірки ми трошки пізніше поговоримо. Формалізовані чи не формалізовані. Тобто формалізовані будуть, ну, там, з протокольними питаннями, грубо говоря, і ми не відхиляємось, да, там, від якихось питань, які ми задаємо респонденту. От. Знову ж таки проблема. Наскільки респондент буде зацікавлений, тобто от я з вами зараз спілкуюся, да, наскільки вам цікаво мене слухати. От. Чи буде респонденту цікаво, чи він буде щось так, ну, аби відмахнутися від того, хто його опитує, чи там від анкети. От. А коли у вас не формалізований, тут виникає інша проблема, що коли я з людиною спілкуюся, то я на неї впливаю. Розумієте? Тобто у вас, от, це в американців називається trade-off. Такий досить відомий в соціології приклад, коли газета, яка на, перед, ну, попередніх виборах дуже гарно спрогнозувала результати виборів, просто опитуванням своїх підпис, підписантів, чи як це називається, підписчиків. От, то наступні вибори вона вже не змогла спрогнозувати. Тобто вони сказали, що буде там опонент Рузвельта, а в дійсності був демократ Рузвельт. Чому? Тому що цей раз вони проводили інтерв'ювання своїх ну, користувачів, чи як сказати, Телефоном. А, вибачте, тоді телефони ще були досить дорогі, і, як правило, їх мали досить заможні люди. І це була така певна підгрупа цих людей заможні, да? І, як правило, ці всі заможні люди, вони такі консерватори, да? Да, да, залиште так, як було, от, бо нам так зручно, ми тут е, деньги люблять тишину і все таке. От, і, відповідно, вони відповідали, що да, ми голосуватимемо за там, республіканців. Республіканці у них це консерватори. Да? От, і, відповідно, вони вважали, що буде, буде консерватор, да, результати такі вийшли, от, а в дійсності переміг Рузвельт. Анкети. Просто я виділив, це теж окремий інструмент, ну, просто він більш такий, ну, ви, наприклад, під кінець заповните, я сподіваюся, анкету. А, запитання в анкетах можуть бути, відповідно, відкриті чи закриті. Ну, це зрозуміло. Закрите запитання, знову ж таки, воно не дає вам свободи творчості. От. А я тоді не зможу ту отримати інформацію, яка, яку я туди не заклав попередньо. Тобто я вибираю А, Б, С, але може ще варіант є там який-небудь В, а його тут немає. От. Відкриті, відповідно, дають мені можливість побачити якусь новизну. А, тут є деякі критерії, в принципі, достатності. Коли ви провели багато-багато якихось, наприклад, оцих глибинних інтерв'ю там, чи ще яких-небудь, то ви наберете певну множину можливих проблем, які цікавлять людей чи ще щось. І через деякий час вона вже мінятись не буде. Це я далі буду про похибки говорити, це те ж саме тут. Тобто, як правило, вже далі дуже важко знайти людину, яка придумає вам щось нове. Як правило, от людей цікавлять от раз, два, три, чотири, п'ять, і все менше і менше людей далі. Тому для вас може зручніше оце якраз досліджувати. один, два, три, чотири, п'ять. Закритими вже, щоб отримати кількісні е, характеристики. Ну, твердження, це зрозуміло, можуть бути суб'єктивні, об'єктивні, тобто в анкеті людина може написати про свої відчуття, це теж інколи буває важливе. От, но воно може не співпадати з тим, що реально відбувається, це от її відчуття. Ну, наприклад, люди мають достатньо грошей, але вони вважають, що вони недостатньо мають гроші. <laughs> Ну, тобто достатньо для чого? Для харчування вони мають гроші, а там, може, вони хочуть побувати в Америці там, чи ще де-небудь. А, і ще проблема в тому, що може бути різним розуміння запитань. От те, що, те, що я розповідав про мовну інформацію, і, власне, що, чому я з цього все почав, тому що, перш за все, коли ви з людиною спілкуєтесь, треба, щоб ви були на одній поляні, да? Тобто, щоб ви не знаходились в різних площинах в відношенні поняття. Тобто, перше, що там філософи люблять, от перше, про що треба домовитися, домовитись про поняття. От. І, ну, зрозуміло, що тут намагаються уникати в складанні анкет неоднозначності, але, от, наприклад, ми нещодавно, зараз, я не знаю, знаєте ви чи ні, що зараз е, намагаються ввести такий інструмент, як е, анкети оцінювання діяльності суддів і судів. Знаєте, да? От. І, в принципі, цим займаються зараз декілька груп. Я думаю, що це, можливо, буде непоганий інструмент. Ну, там є свої проблеми.
Проблеми які? Ну, на мою думку, просто це основна проблема. Проблема в тому, що підпис... вони не анонімні. Я там десь згадував про анонімність. Тобто людина підписує і потім може мати проблеми. От. І проблему може мати голова громадської організації, яка це проводить. Тут таке, тут треба мати якусь сміливість. От. <clears throat> Це, як це називається, Мудрука організація?
Універсальна екзаменаційна мережа.
Да, от є дуже цікава така організація, універсальна екзаменаційна мережа. Вони е, раніше займалися е, бухгалтерів, да, вони
Ну, і зараз вони займаються це, вони реалізовують, проводять професійні екзамени, зокрема для професійних бухгалтерів, аудиторів. Це програма сертифікованих міжнародних професійних екзаменів.
міжнародною сертифікацією.
Знаєш?
От. Ну, виявилося, що бухгалтерів простіше, як сказати, розкласти по анкетам, ніж суддів, на мою думку. Нам треба просто завжди пам'ятати, що у вас є якісь якісні речі, які вам дають, ну, от ви в полі знаходитесь, вам треба прокласти дорогу. От, і ви повинні зрозуміти, де вам краще прокласти, прокласти дорогу. Тобто, і потім, тобто, от, от цей бульдозер, да, це, це от якесь таке от глибинне інтерв'ю і так далі, вони затратні по часу і тому подібне. Але коли ви провели е, дорогу, то там вже багато машин їздить, тобто там анкетами можна опитати досить багато людей і отримати якусь уже кількісну оцінку. Достатньо статистично значиму. А, науковий метод. І так, спостереження, експеримент, анкета, інтерв'ю. Ми спочатку ставимо мету перед собою. Ну, що ми хочемо дізнатися насправді. Потім визначаємо об'єкти, які можуть дати нам цю інформацію. От, ми потрібні, потрібно ще ввести, ну, а що ми, власне, вимірюємо, да, одиницю вимірювання. От, тобто об'єкти – це люди, сім'ї, підприємства, якісь події, от, типу народження, смерть, шлюб, там, та-та-та. От, вимірювані інструменти можуть бути, якщо ви міряєте там якісь зарплати чи ще щось таке. Далі нам треба розробити програму, тобто процедуру вимірювання якраз. Ну, аналогія повна з фізикою. От. Далі ви встановлюєте десь план, да, проведення, місце, час, спосіб, тобто яким ви інструментом користуєтесь. От, е, визначаєте методи перевірки вірогідності зібраних відомостей. Це трошки. А, да. Тут по покриттю, відповідно, бувають оці спостереження суцільні, да, якщо у вас є час та натхнення, от, але, на жаль, як правило, там опитати сорок мільйонів українців дуже важко. От, тому у вас, як правило, проводяться несуцільні якісь дослідження. От, це може бути вибіркове. Я скажу чому, тому що на виборці ви виявляється, що можете показати, ну, судити про, по малому, про велике. От. А по часу просто бувають безперервні спостереження, періодично, разово, ну це таке, я думаю, що можна навіть пропускати. Повторні можуть бути, да, тобто там якийсь моніторинг ви ведете через деякий час. Це суттєво, наприклад, ті ж самі Держстат, він цінний тим, що він довгі ряди. А, наприклад, громадські організації один раз провели, і далі як співставляти? Треба дивитись методики, да, співставляти дані. Може, вони те ж саме вимірювали, але може різною методикою. О, це проблема там. От. Ну, по відкритості інформації респондента, тобто анонімні, знову ж таки.
Дивіться, тут просто, щоб ви розуміли різницю, є анонімні, є конфіденційні дані. Анонімні – це коли просто ніхто не вписував навіть, хто це відповідає. А конфіденційні – це коли сторона, яка проводить опитування, підписується, що вона не буде розголошувати, хто давав ці дані. Ну, тобто ваші дані про те, що це саме ваша зарплата і так далі, не будуть розголошені. Ну, тут такий цікавий приклад, бо я спілкувався, тоді ще це було до Майдану, значить, з деякими хлопцями з ВЦИОМа, і вони мені розповідали, в яку вони потрапили проблему, тому що вони проводили опитування, да, от, і вони не вгадали, скажімо так, відсоток, який набере там, ну ви знаєте, може, в Росії там було два кандидати, переважно, Собянінов і Навальний. Навальний – це такий опозиційний кандидат, він позиціонує себе так. От. І багато просто людей просто відмовлялися давати, ну, тобто відповідати на запитання, тому що вони, ну, там, а, а може це якось боком вилізе і так далі. От. Тому тут така ще є проблема з е, конфіденційністю чи анонімністю. Що тут на цій картинці я намагався, ну, знайшов і намагався зобразити. Справа в тому, що наше суспільство, воно має неоднорідну структуру. Насправді структура нашого суспільства, вона кластерна. Тобто які-небудь, ну, банкіри, вони спілкуються переважно між собою. От, програмісти між собою. Там, от я розповідаю, я там виходиш, ти, так сказати, спілкуєшся вже з людьми там іншими, і для тебе світ відкривається, тому що ти от був десь от тут, да? От, а реально там ще великий світ, і у тебе просто з ним було мало з'єднань. От. А, є таке число Данбара, може ви чули, да? Що в принципі у людини мозок так влаштований, ну, оскільки ми стайні тварини, от, що, що ми не можемо запам'ятати, ну, такі більш-менш детальні характеристики більше, ніж десь ста, ну, ста п'ятдесяти людей. Тобто, от, у вас в телефонах не просто так там було двісті п'ятдесят контактів. Да? Реально двісті п'ятдесят контактів дуже важко згадати, а що це за людина взагалі. От, тому от, насправді цей параметр вже у вас визначає кластеризацію. Тому люди підтримують контакти, як правило, з тими людьми, з якими найчастіше там по роботі чи там, ну, в сім'ї спілкуються і так далі. І до чого це я тут намалював? Тому що коли ви починаєте, наприклад, опитування, ну, багато хто каже, я серед своїх знайомих опитав, от, то це ви десь от, от в цьому невеличкому кластері попитали, да, і там реально одне. От, а як суспільство в цілому може бути зовсім інше. Це, пам'ятаєте, я, по-моєму, тут теж ставив десь цей кадр, да? Покажи наступний. О, оце. Тобто, от, є у вас деяке суспільство, да, Б, це все суспільство. От, а А це от якраз оцей кластер, да, чи що ви там опитали. Так от, поверни кадр назад.
Задача вибіркових досліджень, ну, в принципі, да, якщо ви хочете про оце велике Б судити по цьому малому А, то вам треба якось зробити так, щоб це А відобразило повністю оце Б. Ну, найбільш е, адекватно. От. І тут, тут вводяться просто поняття, в соціології я просто їх проговорю. Да? Є таке поняття е, загальна, да, сукупність, вона називається ще генеральна, тому що in general, да, загалом. От. І є вибіркова. Тобто, в принципі, в цю, що таке сукупність, це, ну, я казав, да, множина там, чи так далі. Тобто це набор якийсь об'єктів. Причому це не обов'язково можуть бути люди. Ви можете працювати з якимись архівами, ну, архівними документами чи ще щось. Ви можете працювати з даними організації. От. І з, на основі от всієї цієї загальної сукупності вам треба е, побудувати е, більш-менш правильне уявлення про всю цю картину по невеличкій е, частинці. Розумієте, да? Е, от ця невеличка частинка і називається вибірка, або вибіркова сукупність. Е, відповідно, ну от зараз ми поговоримо ще про те, як, значить, вона вдається визначення так, що це учасники дослідження відібрані за певною чітко визначеною процедурою. Тобто, бачите, тут два виділені слова, що вони відібрані, тобто ви вже їх, ну, якби із цієї висмикнули, із загальної. А друге, те, що у вас завжди треба, коли ви порівнюєте результати досліджень, мати перед очима оцю процедуру. А як ви їх відбирали? Давай далі. А, відповідно, по тому, як ви відбирали, ви можете сказати, це репрезентативна чи нерепрезентативна вибірка. Значить, репрезентативні, вони повинні, от, як я сказав, відбивати усю цю загальну сукупність. Знову ж таки, якщо це так, то ви можете робити якісь кількісні висновки про цю загальну сукупність. Не тільки кількісні, ви можете робити і якісні, да. А відповідно, нерепрезентативні вам дають можливість, все-таки вони теж, ну, якби валідні, в плані того, що якщо у вас немає мети, грубо говоря, сказати, що от загалом населення України, а ви дійсно хочете, так сказати, сказати, що от частина населення України така-то, така-то, от, то чому ні? Ви можете провести нерепрезентативно, тільки ви кажіть тоді, яка частина. А,
Вона буде просто репрезентативною для певної загальної сукупності, яку ми виділимо, що ми не беремо всю країну, а ми беремо, наприклад, місто, так?
да, для певної категорії. Для, ну, да, для кластера, наприклад, оцього. Просто дуже часто от саме на цьому люди і е, помиляються, тобто коли не пам'ятають, а про що вони роблять заключення. Якщо у вас однорідна сукупність, да, ви вивчаєте якусь більш-менш однорідну сукупність, тоді, в принципі, а це значить, що в неї, як правило, гаусовський розподіл, да, оцей, ну, нормальний. Да. І тоді ви дійсно можете, просто насмикавши випадково елементи цієї сукупності, утворити вибірку, яка буде відтворювати оцю загальну сукупність. Тобто вам треба, оце правило відбору повинно бути випадкове. Тобто ви можете, ну, наприклад, скласти якийсь там перелік людей і випадковим чином, грубо говоря, якимось там датчиком випадкових чисел чи ще, ну,
Або з кроком брати через десять людей, там, чи через тисячу людей кожного.
да, да, да. От. А проблема, коли ви е, Ну, методика вашого відбору впливає. Це, наприклад, ви берете, хочете провести опитування, ну, там, в межах України, але ви ж не хочете їздити там, ви отримаєте двадцять тисяч різних адрес, і ви будете мотатись двадцять тисяч різних міст. Ні, так не дуже подобається. Тоді давайте поміняємо методику. Ну тут ви повинні завжди пам'ятати, що ви міняєте методику, і от така методика. Ну, наприклад, ви берете там, вибираєте індекси спочатку, да? І у вас це вже накладає певна, певні дає похибки вашій вибірці. Ну, це, по-моєму, там навіть воно є, це в, в презентації чи ти викинув. Коротше,
Можна, я думаю, що з вибіркою треба нам трошки підв'язувати. Основна ідея в чому? Що треба зрозуміти, що повністю е, е, випадкова вибірка є репрезентативною.
для, для рівномірного розподілення всіх.
Чому? Тому що ми бачили теорію ймовірності. Якщо ми е, е, будемо збільшувати, збільшувати кількість, наприклад, спроб при експерименті кидання монетки, у нас буде розподіл випадань орла і решки прямувати до рівно п'ятдесят на п'ятдесят.
А, ну давайте ще про орла орешки скажемо. От ви пробували кидати там, наприклад, десять разів монетку, да? Всі, всі пробували. І скажіть, випадало так п'ять на п'ять? Дуже рідко, правда. Тобто, от, якщо ви берете вибірку, наприклад, от кидаєте там серію, у вас може випасти, випасти вісім із десяти. От. Багато компаній роблять такі, ну як сказати, фінтушами. От. Вони проводять декілька таких виборок, тобто серій таких дослідів. Ну, так само, що монетку кидати, можна досліди якісь проводити. І вибирають із, цих, із цієї серії, яка, тобто якщо ви таких серій багато побудуєте, то у вас врешті-решт таки вийде п'ятдесят на п'ятдесят, тобто, сумарно. Але вони вибирають саме ту, яка їм більше подобається, і кажуть, от про всі решти ми забули, а от дивіться, наш препарат діє.
Ми протестували на десяти людях, у, для восьми спрацювало, значить це вісімдесят відсотків успішності. Тобто ви розумієте, що це повна нісенітниця, якщо так говорити. Тобто десять людей – це абсолютно нерепрезентативна.
Да, ну тепер поговоримо, да, про розмір вибірки. В принципі, перше, що ви повинні розуміти, що розмір вибірки – це не єдина характеристика. Тобто у вас повинні бути ще правила відбору. Да? А тепер розмір вибір, вибірки як впливає? Якщо ви виберете побільше людей, то, в принципі, похибка стане менше. Но виявляється, що там не зовсім такий, ну, лінійний закон, що у вас через деякий час, ну, в смысле, якщо набирати певну кількість людей, да, то вже воно вам ніяк майже не міняє похибку, тобто похибка, ну, там залишається малою. І, можливо, вам просто ці ресурси, оце те, що я казав, trade-off, да, краще переорієнтувати на щось інше. Тобто у вас вже це достатньо детальне знання дає про світ.
Збільшення вибірки е, для досягнення меншого, е, меншої похибки стає просто невигідним. От.
Ви просто запам'ятайте, є таке правило корінь із n. Да? Тобто, от, якщо ви візьмете корінь із вашої вибірки, то ви отримаєте, ну, там, при певних умовах, тобто там оце от вірогідність і так далі, от, ну, ви отримаєте похибку. Ну, від, відхилення. Тобто, наприклад, от чотириста, Андрій каже, да, беремо корінь із, ну, із чотирьохсот. Скільки це? двадцять. Рахуємо помилку, що таке двадцять по відношенню до чотирьохсот. Нас помилка задовольняє?
Ну, що таке там?
п'ять відсотків.
п'ять відсотків. Нормально, нормально. От. Якщо ви хочете не, не бігати в довідники і так далі, я вам просто розповів просте правило. Корінь із ста, наприклад, це десять. десять до ста – це десять відсотків. десять відсотків ваша похибка. Вам достатньо? Якщо вам достатньо для чогось, для прийняття швидкого рішення, ну, розумієте, тут завжди є яка проблема. Вам треба приймати рішення, вам треба приймати його швидко. У вас є обмежені ресурси і так далі, є там ціла теорія обмежень і так далі. От. І, і ви повинні завжди зрозуміти, наскільки ви можете вкласти сюди грошей для того, щоб вам прийняти рішення, яке потім не призведе до того, що ви втратите е, більше грошей.